Із планами на майбутнє в Україні стартував тиждень репродуктивного здоров'я. Тож услід за столичними колегами говорити про культуру планування сім'ї взялися і прикарпатські медики. Кажуть, це питання наразі одне з найактуальніших в акушерстві та гінекології. Як приклад наводять сумну статистику. За минулий рік зафіксували три відсотки передчасних пологів, а п'ятдесят відсотків жінок нині знаходяться на обліку із екстрагенітальною патологією. І що найгірше, бояться звертатися до лікарів на ранніх термінах вагітності, щоб її не перервали.
Вони стараються якомога пізніше прийти і стати на облік, попасти в наше поле зору, щоб не стояло питання переривання вагітності. На даний час у нас стоїть питання про те, що право материнства вибирає все-таки мама. Завдання медиків є те, щоб вона максимально здорова, якщо вона вирішить, якщо вона буде обізнана у тому, що це все-таки вагітність вплине на її здоров'я, можливо, і навіть на життя. Якщо вона визначилася, що вона все-таки збирається вагітності, щоб вона не скривалася, щоб вона прийшла, звернулася до медиків і максимально здорова підійшла до цієї вагітності.
Чималої кількості проблем із репродуктивним здоров'ям, наголошують лікарі, можна уникнути завдяки правильному плануванню родини та розумному підходу до контрацепції. Власне, таким навчанням нині охоплені усі франківські старшокласники. Та подібні бесіди не завадять і дорослим.
Жіноче населення і взагалі все жіноче, чоловіче навіть населення, всі вони йдуть до медика тоді, коли виникає проблема, а не тоді, щоб запобігти проблемі. Наголошуємо на цьому і пропагуємо, щоб методами контрацепції, за методами контрацепції треба йти у центри планування сім'ї.
Ще одне болюче питання – заборона абортів. І хоча переривання вагітності акушери-гінекологи все ж таки не підтримують, певні для суворих табу тут не місце. Радше навпаки, жінок треба заохочувати зберегти маленьке життя. Тим паче, що на Прикарпатті зареєстровано понад три тисячі пар, котрі не можуть завести дітей.